Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, в світі є різні країни, всі вони гарні, цікаві, мальовничі. А найріднішою є для нас одна країна. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина. Це наша славна Україна. Україна – це наша батьківщина, місце, де народилася кожна людина, де вона живе, де живуть її рідні. Кожна людина, народжена в Україні, це українка або українець. А на які слова вам схоже слово «батьківщина»? Справді, батько, батьки – це найдорожчі слова для кожної людини. І батьківщину потрібно так само міцно любити, берегти, бо вона, як і батько, як і мати, у нас одна. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Яка наша Україна?» Скажіть, яка? Могутня, калинова, квітуча, зоряна, пісенна, барвінкова, багата і дружня. До нас на заняття завітала ось така україночка. Вона ще маленька, але хоче вивчити віршик про Україну. Малята, давайте їй допоможемо. І разом вивчимо віршик Марії Познанської про нашу Україну. Але спочатку послухайте його уважно. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами. Діти, послухайте вірш Марії Познанської про нашу Україну ще раз і добре запам'ятайте, бо кожен українець повинен знати і розповідати вірші про Україну.
Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами. Малята, а тепер спробуйте самі. Вам в цьому допоможе мнемотаблиця. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейка навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами. Дітки, спробуйте разом з батьками повторити цей віршик декілька разів. І я сподіваюся, що ви його добре запам'ятаєте і зможете розказати всім своїм рідним. Маленька україночка вивчила з нами віршик і дякує нам за це. Діти, давайте завершимо нашу розмову побажанням для нашої України, нашої неньки батьківщини. Найголовніші слова побажання – це процвітання та миру. А символом миру є білий голуб. Він означає чистоту, добро та надію. Тож пропоную всім зараз зробити паперового голуба. Для роботи нам знадобиться два аркуші білого папіру. Я їх вже склала навпіл і один, і другий. Фломастери чорний, синій, червоний, олівець, ножиці, клей і паличка. Але для початку зробимо пальчикову гімнастику. Приготували долоньки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток наче крильця у пташок. Ще раз. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток наче крильця у пташок.
Тож починаємо. На одному складеному навпіл папері обводимо свою долоньку, прикладаємо, пальчики трішечки розставляємо і великий пальчик якомога дальше відводимо. І обводимо нашу долоньку. Кожен пальчик. І великий пальчик обводимо. Ось так. А тепер подивіться, ось у нас і вийшов силует голуба. Доведемо ось тут животик, на голівки намалюємо дзьобик. Потім ми все це виріжемо, і у нас буде відразу дві деталі таких. На іншому листочку ми теж обводимо нашу долоньку, але лише тільки 4 пальчики. Великий пальчик ми вже не будемо обводити. Ось так. Тепер все це ми виріжемо. Тут буде у нас дві деталі, і тут у нас буде дві деталі. Тож вирізаємо. Ось вийшли дві детальки такі і дві детальки такі. Починаємо склеювати. Розвернемо ці деталі. І нам треба буде оцей хвостик сюди вклеїти. Ось так. Бачите? Для цього олівцем я трошечки помічу, приклала, підрівняла і приблизно легенько лінію провела, де мені треба намазати клеєм. І так само з цієї сторони зроблю. Намазали клеєм і вклеяли це пір'ячка хвостика. Так, і так само з цієї сторони. А тепер, щоб наш голуб став об'ємним і в нього був пухнастий хвостик, я ножицями трішечки пір'ячко загну. Ось так, бачите?
Так, ось так, так. І так само зроблю з цією половинкою. Але я пропоную ще вклеїти паличку, щоб голуб міг триматися. Так, і намащую добре тепер весь силует пташки клеєм. До хвостика намазую, до пірячок. Далі ні. І по палички промажемо клеєм. І тепер ці дві половинки з'єднуємо. Не поспішайте, щоб рівненько співпали деталі однієї половинки з деталі іншої половинки. Ось так. І пальчиками проглажуємо, придавлюємо. Бачите, а тут, де хвостик, пір'ячко залишилося не склеєне. Воно об'ємне. А тепер фломастерами намалюю дзьобик голубу червоним. З однієї сторони перевертаю з іншої сторони. Так. Оченята з однієї сторони, з іншої сторони. І синім фломастером можемо пір'ячко намалювати, якщо схочете, а можемо ще намалювати крильця. Отакий голуб – символ миру. Мир починається з кожного з нас, з наших добрих вчинків, посмішок і щирих слів. До зустрічі, мої любі!